Рік тому я розповів про запуск у вибуху, і тому я повернувся з глобальними оновленнями. Розробники виконали обіцянку, тобто код став відкритим, а сама павунчика отримала багато вдосконалень. Але давайте розберемося, що він є. І я почну, як завжди, з маленьким. У вибуху. Це запуск для Minecraft, який не потребує інсталятора. Просто завантажте, почніть, і вас зустрічає вікно авторизації. Ви можете входити через Microsoft, Newsadult System або в режимі офлайн. Код запуску повністю відкритий і доступний на Github, якщо хтось переживає за їх безпеку.
Тут
Повністю відкритий, ви навіть можете допомогти громаді. І знову повторю, будь-хто, правда, хто-небудь. Це може допомогти в розробці, виправити помилки або перекласти інтерфейс на іншу мову. Наприклад, я планую перейти до української, німецької та китайської. Після запуску відпочинку ви негайно побачите розділ із збором, їх можна завантажити через Modrinth або CurseForge. Бібліотеки також доступні, виберіть готову збірку з каталогу або створіть своє. Створюючи збірку, вам потрібно вказати ім'я, версію та видалку. Вил ви можете вибрати будь-яку, але нас цікавить цікава функція. Нічний клієнт світу.
це клієнт, який дозволяє персонажа налаштувати. Ну, додайте до нього якусь косметику.
Якщо хтось грав з Mod Essentials, то вітаю. Це щось подібне, лише набагато цікавіше. Але поки що косметики мало, але розробники планують розподіл та конкурси, де ви можете отримати ці предмети безкоштовно. Отже, якщо хтось цікавить цей запуск, ви можете безпечно перейти на нього.
Знову ж таки, джерела, все відкрито.
У них також є мережева гра, тобто окремий розділ для неї.
У них є партнери з серверами, але нас це зовсім не цікавить.
Нас цікавить інша вкладка, де ми вже можемо грати з другом. І обережно пам'ятайте, якщо у вас немає ліцензії, використовуйте реле, та якщо у вас є пряме з'єднання.
Щоб пограти з друзями, додайте їх до нічного світового системи за прізвиськом. І як їх додати? Питання. Все дуже просто. Є вкладка «Додати друга» або «Друзі». Ми приходимо сюди і шукаємо нашого друга. Я Access, у мене немає друзів на Нейрільді. Ви додаєте його до друзів, він приймає ваші заявки, і це все. Ви можете грати в мережі і навіть побачити, що він грає.
Вночі буде смішно, знаєте, ви лягаєте спати, а потім перейдіть до фінального запуску, щоб подивитися і побачити його у статусі, там, грайте на якомусь сервері.
Тобто його можна назвати ублюдок.
Ну, і налаштування пускової установки, як і звичайні інші запуски, ну. Це це, ми зовсім не зацікавлені, вважайте це. І якщо ви зайдете на їхній сайт, ви можете детально дізнатися про їх пусковий пристрій, тобто його справжні чіпси. Наприклад, Java Auto, Mesh, або встановлюючи моди через CurseForge або Modrinth. Але знову ж таки, якщо у вас є F O S, Factory, Kill тощо, ви там вишикувались.
Ну, вилки пов'язані з модами.
Також на сайті ви можете розмістити скіни, писати коментарі під повідомленнями та спілкуватися з іншими гравцями.
Розробники продовжують змінювати проект, а оновлення вражають. Однак веб-сайту лаунчер не вистачає мало інформації про команду, зараз там вказано лише двоє людей. Сватик і Ігор. Хоча розробників набагато більше. Також було б корисно додати посилання на сервер Discord, але це знову дрібниці, які не заважають самій грі.
І тим більше, що пускова установка, тобто помилок немає, слава Богу, виправила половину клопів.
І все, ми можемо справді грати вільно. Voxplosion, а точніше, я називав це VoxPoints, якщо хтось пам'ятає останнє відео.
Це гідний запуску, який перевершує Телунтка та Калунтка.
Він займає п'яте місце у списку відкритих піратських запусків відповідно до Y один. Якщо вам сподобався огляд, підпишіться, як це, і до нових зустрічей та до нових пригод.
Bye-bye.
Гаразд, Юрій, давай, поки що. Ай, ти знову. Ви вже дістали мене зі своїм. Ах, ваші фанатики трахають. Кампанія доведеться знову ебать вас.